Там випадає, у мене і випадало, і випадає, що вони нікуди не дівають своїх планів з приводу енергосистем. Ми нещодавно, на якомусь із каналів, розбирали тему ударів по АЕС, але я пояснювала, що там не по АЕС, бо ну, А. Скоріше за все будуть цілити в якісь ці розпідільчі штуки, які виходять із АЕС. тобто ті там, я не знаю, як трансформаторні штуки, вузли, якісь там, де отам от можна поворухати, як це є з'єднання. От да, скоріше за все, в якісь такі об'єкти вони цілити будуть. Це випадає. В мене все одно виходить, що не дивлячись на загрози і питання от таких влучань, в мене випадає, що загалом. Не гірше, ніж у нас було. Знову ж таки, типу, для нас постійно випадає на цей запит з того, яка у нас перспектива по зимі і так далі, тому подібне. да, Якісь відключення вони скоріше за все дійсно будуть, бо відлюдник випадає. Але не, ну, у мене випадає карта ностальгії. Ми таке вже бачили. Угу. Ну, типу, не, не гірше, ніж ми вже бачили. Узка малою, ми, хоча б, будемо мати рівень певної підтримки і варіації рішень на нашу користь, на відміну від пана Трампа, який буде діяти як бізнесмен, а він, як прагматичний бізнесмен, буде торгуватися. Він буде шукати вигіднішої з тому що мислить він не як політика, як бізнесмен. А вигідна з в голові Трампа, виходячи з його психотипу і як його персоналі, йому буде плювати, що ми там виторгуємо на користь Аресії. Розумієте, Верніше, на користь України і на користь Аресії. йому треба, щоб це закінчилося мінімальними втратами для США. Все мінімальними втратами для США як для трампівського бізнес-проекту, це як закривати якийсь негарний філіал, в якому постійно якесь кодло відбувається, з мінімальними для себе потерями. Вони будуть стримуючим агресивним фактором, за який рахунок ви виїжджаль виїжджала завжди виїжджали Штати? За оцей момент того, що тільки варто подивитися матом, знаєте, в одну сторону. Угу. І все, і там всі затихали, затихали, тому що штати давали гарантії того, що вони за менш, а, на, з, територіально меншими державами стоїть з позаду а, оце, оцей велетень, який впишеться за тебе. Як зараз проявляє себе США? Ну чи втрачає він він позиції? Так. Ну, чи Штати втрачають позиції? Так, да, і з цим треба щось терміново штатом робити. В них занепад відбувається. Тому там так багато прихильників радикального Трампа. От і все. Буквально вчора дивилася це питання їм дійсно коцнули ресурс. У них дійсно їм коцнули ресурс, і е, Іран займає таку позицію про те, що вони ні, вони продовжують безумовно в чомусь там співпрацювати. Але Іран займає позицію, в якому типу ми е, схильні залишати собі, враховуючи реалії, ніж віддавати вам. Ну тобто, тут така хитра хитра історія, в якій тепер це паж мечів, а не рицарі, королі, як був раніше. Тобто, об'єм все-таки він знижається, і можливості розриви між поставками також знижаються, тому що Іран буде залишати це собі, бо їм потрібніше, ніж передавати РФ в ущерб собі. Опожнюють цю історію. Ну по перше, я знала, що розбираючи да розбираючи Ванго її а, розмови про розподіл а, Європи, і про те, що Європа буде пусти, що стосувалася не 25-го року. Там немає чіткого, що у 25-му році щось почнеться, і там вона, до речі, про мусульманський світ щось сказала. Там у неї цікаве таке було. А в цьому напрямку це у неї починалося раніше. А воно вже не відбулося на цей момент. Європа вже має горіти і бути розваленою уже як. Ну, от ви зрозуміли. Ти така сама історія з нашим великим пророком всія, якого люблять пихати в усі дірки, де частіше за все або вообще не казав, або не те мав на увазі, або натягнули сову на глобус. бо дуже зручно м, натягувати якісь великі предсказання постфактум якогось звершення, або коли ми маємо вже якусь ситуацію. Ну, типу, це дуже дуже зручна штука. За словами пана, наприклад, не чая покійного. Там теж уже да. всім давно по -по мали прийти гайки. Давно, раніше, це ще ніж раніше, ніж 25 й рік. От у чому як би момент. От. І тому, посилаючись на Вангу, ну серйозно. Уже, я не знаю, тільки мертвий, навіть не треба мені там вірити. Ну, Почитайте дослідження істориків і тих, хто реально досліджував тему Ванги як історичного існуючого персонажа. Там тільки мертвий не довів, що вона співпрацювала з КГБ і вивалювала дуже багато того, що потрібно було вивалювати, щоб якби красиво висвітлити потрібну сторону підсвітити, бо вона була завербована. Її гроші це не тому, що. Вона така супермогутня і суперкласна. Чи мало вона здібності? Безумовно. Чи могла вона там в особистих консультаціях бачити людей не фізично, бо була сліпа з інших якихось моментів? Безумовно. Але в більшість її предсказань, пов'язаних із Великою Росією, Владимир і Бла Бла Бла. Це тупа КГБшна історія. Максимально КГБшна історія, або вона взагалі такого не казала. І це сказала її неіснуюча данка, не кум брат існуючі зять учениця, яких у неї ніколи не було, і оця вся як дворник, сусід, а, і ще якась історія, які вилазять постійно там по телеку в стилі РНТВ російського і починають нести якусь херню. <кхм> вибачте. Ну, вчора був обстріл, потрапили в саме центр міста, потрапили по Держпрому, частково завдали руйнації історичному історичній частині, там яке внесено до ЮНЕСКО. От, ну, якби любимо, Держпром, але це ну, така монументальна споруда. Mm, що там шукали, що того туди били, що би що, ну, коротше, нікому нічого не понятненько. От, ну, Є підозри, що хтось щось міг наводити, але знову ж таки, це один, це, якщо я правильно пам'ятаю, наш Держпром це перший небоскреб в совку, по факту, по висоті, uh, най, найвища ну, най, най, найвища будівля. То, ну, коротше, таке. Що, навіщо, для чого, нічого не зрозуміло. З приводу подальших обстрілів вони, на жаль, будуть. Тобто, там у нас випадає, дивилися одним оком для інших каналів різні загрози. І по Харкову загрози вони є, вони так і полишаються. Там і шахеди, і каби, поки вони у нас нікуди не ділися, на жаль. Поки не почнеться активний сезон дощів, на жаль, ворог буде перти. Вони активізовані по всій лінії фронту і. Там на плюс-мінус стабільна ситуація липця глибоке, плюс-мінус. На Купінському напрямку ворог має просування і буде поки мати просування. Вийшли вони майже до природньої перешкоди осколу, річки Оскіл, і е, там іще ще будуть певні сутички. Да, для них це така сама. Не зовсім стовідсотково вигідна позиція, але і для нас ця позиція не є вигідною, тому якби тут природній бар'єр він робить і плюси, і мінуси одночасно для всіх сторін, бо він просто існує цей природній бар'єр і. Форсувати річку, робити переправи це ще, та, ще те заняття. Що з нашого боку, що з їхнього? Тобто тут є у цьому певна проблематика на вовчанську, все така сама ситуація: плюс-мінус -мін стабілізована, але його просто криють постійно. Там нікуди не діваються сутички. От Донецький напрямок з Запорізьким, особливо поки Донецький – це повна срака, і я відверто про це кажу. Там зупинити ворога максимально складна задача, і він буде поки мати просування. Да, ми там, де можемо. Хлопці і дівчата стримують максимально наскільки це можливо, але ворог все одно має великий натиск. Так само, як і на Запоріжжі. Вони зібрали навмисно певні ударні кулаки для того, щоб пропихувати, пробивати слабкі місця в обороні. От і вони продовжують е, колупати там оборону, і, на жаль, також по перспективі будуть мати якихось просувань, хоча не, не прям з великих, але просувань на запорізькому напрямку. На Херсонському напрямку о, із того, що випадає, вони там щось перегрупуються, то намагаються десь щось мацати. Потім відступають, mm -hmm. потім знову мацають. Тобто, там така хвилеподібна динаміка, де і Прям наступу як такого серйозного немає, але і полегшення ситуації немає. І от в такому вигляді, ну, на Курщині ми готуємося до оборонної активної позиції, тому що туди 100% пригнали вже північно-корейців, підсилили їх росіянцями в довісок і не тільки срочниками, а всякими різними. І там да, зараз вони будуть намагатися тиснути на Курському напрямку. А, от, і а, у нас там є можливість максимально. Тримати ті рубежі, які ми зайняли, а от але тиск на курському напрямку буде ось ось його видно. І про це вже навіть там і військові починають казати, що аналітично, ось-ось він має бути його коротше, видно. Ну, якась така ситуація. І поки не почнеться сезон дощів і не закриється вікно можливостей, ворог буде о, продовжувати о, максимально тиснути, наскільки це можливо. Тут проблема полягає у тому, що е як вияснилося, Європа не готова до війни. В була абсолютно і не тільки Європа її ніхто не чекав 30 років стагнації та спокійного темпу. Всі видохнули на тому, коли розпався радянський союз, і не не, не відбулося а, того за що переживали штати, і не тільки штати за те, що зараз велика країна розпадеться на маленькі, не зрозуміло, який шибзик, в, якому, о, в якій державі прийде до влади і куди його понесе. Коли там в перші роки стало зрозуміло, що всі, умовно кажучи, продовжують на енерції намагатися тримати купи, а хтось виходить, і йде там в НАТО, і оця вся історія що не відбулося. коротше, Ядерного конфлікту, що ніхто не зійшов з розумом, угу. не оголосив війну. Я, ну, я грубо всі кажу в такому. Да, всі розслабилися, все, все, навіть період холодної війни закінчився, як такий. Тобто, все, пішла лінія, а 30 років робить свою справу. Давайте навіть, так, 25 років роблять свою справу, да, навіть так. В якому не, не готовий був ніхто і ні до чого, і вже маса аналітиків сказала про те, щоб Європі, Європа стикнулася з велетенською халепою. Вони повідскривали в склади 22 го А виявилося, що на папері у них одно а їздить, пердить, стріляє, і це це абсолютно інше. І скільки Меркель приклала в зусиль, і так далі і тому подібне. І скільки в них зав'язано на енергоресурсах на РФ, і наскільки вони в залежній позиції. Тобто, тут ну, велика, велика кількість певних пунктів, в яких е, я не виправдовую. Нас імпотентні партнери. Правда, певні рішення можна просто приймати скоріше. Але дефіцит ресурсу реально є. От у чому момент. І зараз оці всі в Темп'яках починають нарощувати хоч якусь оборудку, тому що розуміють, що все йде до загострення, якщо не нас з Арефією, так і штатів, і з Китаєм. І все, ну, типу, і в тієї коаліції, і цієї, да, грубо кажучи, коаліції. Ну, і все. Тому маємо таку картинку на сьогодні. Тому вони та роблять якісь там дії, особливо те, що стосується фінансів, але ресурсно інколи і взяти нема де. Дивіться, ми маємо зараз е, гібридну, е, початок гібридної третьої світової. Чому гібридної? Тому що це максимально яскраво виражено в політичному просторі. Якщо Друга світова війна вона була в чіткому бойовому моменті. Та в максимально бойовому моменті там існувала політика, але попереду йшла війна. То в гібридних війнах, як ми зараз стикаємо, попереду йде політика, а війна йде як постфактум, ну тобто. Нажальна, От в чому так. момент. І ми зараз маємо, я вже говорила якось на каналах. Ми маємо яку напружену взагалі картинку у світі. Наша війна, яка відбувається, як не крути, до пори до часу, плюс-мінус стабільна Молдова, але тут питання, що і як. Плюс-мінус стабільна Грузія також до пори до часу. А питання Нагорного Карабаху все ще висить мечем у повітрі. Те, що воно вгамувалося, не означає, що воно знову не піде на Другий обер через якийсь час. Ми маємо Ізраїль і всі, хто той Ізраїль оточив і напруження, яке відбувається в Ірані, в Сирії, і так далі. Ми маємо е, Північну Південну Корею. Ми маємо Тайвань і Китай. Ми маємо Турцію, яка відповідає радикалам. Ми маємо поїхавши кукухою Афганістан. Який вводить е, джихат і радикалізм по повній програмі. Ми маємо в кінці кінців нестабільну неадекватну ситуацію в кавказькій частині Ерефі, Якутія, Чечня, Дагестан. Там свій двіжняк відбувається. Чи недостатньо нам? Як би? От, я вже мовчу про Африку, тому що вона хоча б... Не, не, не в нашій площині, вона там не нижче до неї, хоча б треба діставатися. Давайте так. І от у чому момент. І оце все воно відбувається паралельно, щось затихло і вуглі просто жеврюють, а щось спалахує. Це знаєте, як різні шматки в одному лісі пожежі, яка там спихує. Тут там спихує, там припиняється. Але чи є ризик того, що загориться все до міні-матері, пробачте за вираз? Особливо, якщо у Китаї зовсім поверне куку з тим Тайваньом. Суттєво ні. Допомога від партнерів так, вона має місце бути. По-перше, ми з вами входимо в цей дебільний. Ой, тиждень, ну там так. 10 днів перед виборами в Штатах, іде там колотнеча абсолютно з усіх сторін, але там допомога від США вона буде, вона прослідковується і грошова, і якась ресурсна. А від Європи і грошова, і якась ресурсна. Вона прослідковується. Але це скоріше в підтримуючому ключі, ніж м, в тому, що значно переважає можливості ворога. Тобто, тут ось такий момент. Вона не зовсім прям стабілізується одразу. Я дивилася питання виборів. Просто там а, що приходить Трамп. Ми маємо нестабільний період декількох місяців. Що приходить Харріс, Ми маємо нестабільний період декількох місяців і особливо, що пов'язано з Україною. Тому що там яка у нас ситуація? Приходить Трамп. У нас є велика великий ризик втрати певної кількості допомоги, тому що Трамп буде робити акцент на е, е, внутрішньоамериканців, Ске суспільство і цей весь двіжняк, тобто це треба розуміти, але і у Камали є проблема. В неї немає достатньої підтримки і ваги, як була у Байдена в Конгресі. а Це означає, що її ідеї і її. Оточення з приводу виділення, наприклад, більшої допомоги конгрес може просто не розглядати належним чином, тому що вона не має тієї статусності, де вона має чим тиснути на конгресменів або там да такого рівня підтримки у конгресменів. і ми маємо просідання. Насправді що тут, що тут. Просто питання у тому, що отут у нас просідання шкала не підвищиться, тому що Трамп буде робити все, що завгодно, тільки не витрачати бабки, бо він бізнесмен. Ну, треба це розуміти. А з Камалою є перспектива, хоча щоб ми, ну, щоб ми потім виліземо, хоч на якийсь рівень, і будемо цей стабільний рівень хоча б мати постійно для того, щоб воно нас тримало якось на плаву. У мене випадав на листопад обмін. Не, не розумію ще наскільки там швидко в листопаді, але на листопад обмін фігурував. І робота, і зараз навіть дивлюся, і робота по обміну іде. Якийсь обмін на листопад, скоріше за все буде. Минулого разу, коли мене про морпіхів запитували, там, от якраз воно прям програлося, там дійсно з Маріуполя я дивилася. О, дивлюся хлопців біля води, які були, типу повернули. Я така да, да, бачила, видно було. А от і зараз видно, що йде робота над обміном, який дуже ймовірно буде у листопаді. У мене більше якась інформаційна історія. У Мене більше випадає якась інформаційна історія. Просто як е, загроза, в принципі, обстрілу вона фігурує. Вона продовжує фігурувати, вона зависла. Ми внесли корективи безумовно своїми ударами по складам, тоді ще декілька тижнів тому, і воно відстрочилося, але воно висить. Ну, висить, треба розуміти, що е, вони просто трошечки перенесли терміни, в які б хотіли би нас обстріляти. Але в мене прямо щоб на саунь, е, да, якби, би в мене не випадає, але якісь інформаційні вкиди скоріше за все так. Тобто, якісь, я не знаю, гучні заяви, хахли сатаністи там. Ну, я коротше, ви зрозуміли, якісь оці псевдоновості, якісь там фейки, там, я не знаю, про, там, не знаю, знаю, про, якась брехлива інформація, про якісь там агресивні дії, я не знаю, якісь жертвоприношення нам припишуть. Ну, коротше, то от щось в цьому стілі, бо там же скріпно, а це ж від сатани. А то, що воно не має вообще жодного стосунку до того, то нікого не хвилює.